Коротше, дивлюся цю розпаковку. Зараз, зараз, зараз. От. 25-й Samsung. І оця копія, що в мене була на відео. Ну, коротше, дивіться, один в один. Дивіться спочатку сюди. Бляха. Це взагалі прикол. От, дивіться. Дивіться сюди. І типу дивіться на оце. <laughs> Ну, типа, нема отут, да. То есть в оригінала просто вспышка, нема оцих двох отворів. Ну, але типа один в один майже. Це якийсь типа вообще прикол. Це ніби дизайн скопіювали з китайської репліки чи що. Ну, типа, не знаю. Чесно кажучи, не дуже виглядає на цьому відео. Може, вживу він краще. Блін, я включив, типа, і дивлюся на оце, як ніби я це вже десь бачив. Ну, це типа от копія ця дешева. Ну йо-моє. Ну що це за прикол? Тепер <laughs> новий Samsung не відрізниш? Не, <laughs> від копії. <laughs> Ну таке, коротше, повеселило мене це відео.